Цьому хлопцеві дали в руку зброю і змусили боротися проти своєї країни. Це фільм «Безрідні звірі». І якщо ви його не бачили, то ви нічого не знаєте про жорстокість. В одній з країн Західної Африки йде громадянська війна. Хлопчик на ім'я Агу живе у буферній зоні, яку охороняють нігерійці. Разом із іншими дітьми він вигадує собі всілякі розваги. Робочого телевізора у них немає, тому доводиться самим виступати у якості акторів. Агу живе разом зі своїми батьками, братами та маленькою сестричкою. Його батько втратив роботу, коли почалася війна, і тепер допомагає таким самим біженцям, як і він сам. Мама вчить маленького Агу читати, а старший брат думає лише про дівчат. Агу доволі рано починає порушувати закон. Він разом із іншими хлопцями рубає гілку на дереві так, щоб вона впала на дорогу і перегородила дорогу проїжджаючій машині. Хлопці згодні прибрати її лише за умови, що їм за це заплатять. Водій кидає хлопцям кілька монет, і відразу ж на дорозі з'являється місцева божевільна. Схоже, вона ненавидить дітей, особливо Агу. У новинах повідомляють, що повстанці наближаються до їхнього поселення. Вони озброєні та дуже небезпечні. Люди терміново збираються у місцевій церкві. Жінки та діти їдуть із містечка, а всі чоловіки мають залишатися тут. Мама Агу хоче забрати із собою молодших дітей, проте водій відмовляється брати Агу, бо місця вже нема. Хлопчик гірко плаче і залишається у компанії чоловіків. Повстанці дістаються до їхнього селища. Прямо на вулицях відбуваються бойові дії. Багатьох цивільних позбавляють життя. Частина біженців, у тому числі сім'я Агу, ховається в одній із будівель. Загарбники використовують гармату, щоб змусити людей залишити своє сховище. Після серії вибухів частина людей панікує і біжить назовні, де одразу ж потрапляє під кулі повстанців. Солдати садять навколішки всіх, хто вижив, і влаштовують їм допит. Вони наказують одній із місцевих жінок впізнати полонених. Але проблема в тому, що це та сама божевільна, яка ненавидить сім'ю Агу. Жінка заявляє, що нікого не знає. Це означає, що вони бунтівники. Командир наказує всіх стратити. Батька та дідуся Агу позбавляють життя. Користуючись моментом, Агу зі своїм старшим братом намагаються втекти. Проте солдати відразу ж кидаються за ними у погоню і випускають у їх сторону безліч куль. На жаль, одна із них наздоганяє старшого брата Агу. Тепер у нього більше нікого немає. Він у сльозах іде лісом, не знаючи, як тепер жити далі. Наступного дня Агу помічає біля дороги покинуту хатину. Він шукає хоч якусь їжу, але тут нічого немає. Хлопець намагається розпалити багаття, але у нього нічого не виходить. Він їсть листя з дерева, щоб хоч трохи вгамувати голод. Невдовзі хлопчика починає нудити. Через якийсь час Агу зустрічає на своєму шляху банду озброєних підлітків. Виявляється, вони перебувають у армії повстанців. Агу відразу хапають, зв'язують і приводять до їхнього воєначальника, якого всі називають комендантом. Агу розповідає йому всю правду про те, що з ним сталося. Комендант вирішує зробити з цього хлопчика справжнього солдата. Йому відразу дають перше завдання. Він повинен нести величезний ящик із патронами. Через деякий час вони потрапляють до свого табору. Тут відбуватиметься посвята у солдати. Один із солдатів повинен навчити хлопця військовій справі. Солдати сідають обідати.
Агу теж просить дати йому поїсти, проте всі сміються з новачка. Щоб заслужити свою порцію їжі, йому доводиться стати на табуретку і віддати честь. У новобранців відбуваються перші тренування. Замість автомата вони використовують палиці, тому що справжній автомат ще потрібно заслужити. У вільний час солдати відпочивають і навіть грають у футбол, проте дуже часто їхня гра перетворюється на масову бійку. Настає час посвяти новобранців у солдати. Перший етап випробування – довгий час сидіти над палаючим вугіллям у хмарах густого, смердючого диму. Другий етап – пробігти через натовп, який б'є тебе палками. Агу дуже боляче, але він добігає до фінішу. Іншому хлопцеві пощастило менше. Він втрачає свідомість від ударів і його позбавляють життя, вважаючи, що він недостойний бути солдатом. Третій етап – полежати у могилі. Це такий символічний спосіб переродження для нового життя. І нарешті останній етап – це розстріл. Так, автомати заряджені холостими патронами, але хлопці про це не знають. Тепер вони не повинні боятися зброї своїх ворогів. Посвята у солдати закінчується. Настав час йти воювати. Щоб вороги нічого не знайшли, табір повністю спалюють. Агу знову йде джунглями з ящиком патронів на голові. Вони дістаються до якогось мосту і ховаються у хащах. Коли перед мостом з'являється колона з автомобілів, хлопці вискакують із своєї засідки та підривають гранатометом одну із машин. Солдати розстрілюють решту транспорту і відправляють на той світ безліч людей. Агу бігає серед них із ящиком патронів. Солдати крадуть усе, що можна вкрасти, і беруть у полон одного чоловіка. Агу має пройти остаточний етап перетворення на солдата, і тому він має розправитися з полоненим. Чоловік клянеться, що він не солдат, а простий робітник, який займається ремонтом мостів, але комендантові на це начхати. Він простягає Агу мачете і вимагає хлопця виконати свій обов'язок. Агу наносить перший удар. Підходить другий хлопчик Страйка і показує, як правильно бити. Вони наносять ще багато ударів, після чого задоволений комендант заявляє, що тепер Агу має право носити власний автомат. Ми дізнаємося, що Страйка німий. Він і Агу незабаром стають хорошими друзями. Тепер повстанці переміщуються на захоплених автомобілях. Коли у них немає ніяких військових операцій, юні солдати грають, наче звичайнісінькі діти. Вночі до табору повстанців приходить група біженців. Вони кажуть, що їхнє селище захопила ворожа армія. Комендант віддає своїм солдатам наказ відбити це селище. Загін розділяється. Одна частина людей вступає у ближній бій, а друга прикриває їх зброєю дальньої дії. Комендант кличе Страйка та Агу та показує, як працювати за допомогою міномета. Він вимагає, щоб всі солдати, що залишилися, приєдналися до бою, і ті кидаються захоплювати міст. Вони використовують різну зброю, у тому числі гранатомети та кулемети. Агу також використовує свій автомат. Повстанці перемагають та виганяють ворогів із селища.
Вони святкують свою перемогу веселими танцями. Втім, їхній загін теж зазнав втрат. Тепер у них на 11 бійців менше. Лідер повстанців обіцяє коменданту, що у разі вдалого захоплення великого міста його підвищать до генерала. На радощах комендант запрошує Агу до своєї хатини. Там він несподівано вимагає хлопчика стати на коліна та довести йому свою відданість. Через якийсь час Агу виходить із хатини коменданта зі сльозами на очах. Страйка бачить свого друга і розуміє, що саме його змусили зробити. Він підтримує друга і веде його до багаття. Армія повстанців продовжує свій шлях і наближається до міста. Знову використовується різна зброя, і знову юні солдати нікого не шкодують. Дуже швидко битва переходить у саме місто, і на вулицях з'являється безліч тіл. Агу дивиться на все це пекло зі сміхом. Ні, зовсім не тому, що він став дуже жорстоким. Справа в тому, що всім солдатам дають різні речовини, щоб зробити їх більш відданими та безстрашними, у тому числі й Агу. Солдати вриваються в будинки, займаються пограбуваннями і шукають тих, хто вижив. В одному із будинків вони знаходять у шафі жінку, яка ховалася там разом із своєю дочкою. Агу здається, що то його мати. Він падає перед нею на коліна і обіймає її. Але буквально за секунду відразу ж заявляє, що вона відьма. Солдати кидають жінку на ліжко, але Агу припиняє її страждання за допомогою кулі. Горді та задоволені собою солдати заїжджають у велике місто, де знаходиться штаб-квартира ополченців. Проте їхній лідер на ім'я Гудблад йде на зустріч із якимось іноземним політиком, а не з комендантом. Настає вечір. Гудблад зайнятий важливими діловими зустрічами та повністю ігнорує свого вірного коменданта. Все, що за добу дали солдатам, це лише кілька пакетиків води. Наступного ранку коменданта і частину його загону все ж таки запрошують до кабінету Гудблада. Солдатам навіть дозволяють скуштувати їжу, яку не доїли попередні гості. Гудблад повідомляє, що про цю війну дізнався весь світ, тому їх цілі змінюються. Вони не захоплюватимуть столицю, і комендант не стане генералом. Його батальйоном керуватиме замкомандира, оскільки самого коменданта переводять на нижчу посаду. Крім того, ні він, ні його солдати не отримують жодної нагороди за хорошу роботу. Комендант приховує своє розчарування та заявляє, що хоче влаштувати своїм солдатам свято. Він веде їх у невеликий бар та пригощає пивом. Замкомандир відчуває, що комендант щось задумав і навіть хоче піти геть, але його не відпускають. До старших солдатів приходять дівчата, а менші охороняють зброю. Раптом лунає постріл. Виявляється, одна із дівчат гралася пістолетом і випадково випустила кулю у замкомандира. Поранений чоловік упевнений, що це все влаштував комендант. Замість церемонії передачі батальйону відбувається похорон замкомандира. Комендант оголошує Гудблада їхнім особистим ворогом. Він заявляє, що у його солдатів є лише одне завдання – захоплювати території та добувати ресурси. Проте вночі по їхньому табору завдають авіаудар.
Виживає лише частина загону. Солдати продовжують свій шлях через величезне поле. Їжі катастрофічно не вистачає, і солдатам доводиться навіть їсти цвіркунів. Під час одного із привалів лунають постріли. Схоже, ворожа армія вже зовсім поряд. Страйка не може йти далі, оскільки він важко поранений. Агу тягне його на своїй спині, щоб урятувати друга. Він несе Страйка доти, доки розуміє, що той не подає ознак життя. Минає ще якийсь час. Ополченці сидять у глибоких окопах по коліна у воді. Агу посилають принести набої для кулемета, але всі боєприпаси вже закінчилися. Новий замкомандира каже коменданту, що вони йдуть. У них немає ані грошей, ані їжі. Та й взагалі, який сенс сидіти тут, якщо вони навіть не мають патронів, щоб захиститися від ворогів? Комендант намагається залякати солдатів. Їм немає куди йти, попереду або в'язниця, або смерть. Попри це, замкомандира наставляє на коменданта автомат, але у нього немає патронів. Агу теж наставляє на коменданта дула свого автомата. Той стає навколішки і просить Агу в нього вистрілити, але при цьому і сам погрожує хлопцю зброєю. Агу зізнається, що хоче здатися, і комендант каже, щоб вони йшли звідси. Солдати залишають свої окопи. Комендант залишається зовсім один. Ополченці зустрічають на своєму шляху війська ООН і відразу ж здаються їм у полон. Минає час. Агу потрапляє до місіонерської школи. Він не спілкується із іншими дітьми. Щоночі він бачить страшні кошмари. Деякі з врятованих хлопців все ще хочуть повернутися на війну, тому що не бачать іншого сенсу у житті. Агу спілкується із психологом, але не хоче розповідати цій жінці про те, що йому довелося пережити, адже вона не була на війні, а тому ніколи не зможе його зрозуміти. Нарешті, через багато днів Агу біжить гратися з іншими дітьми. Він готовий забути минуле. Коли захочете поскаржитися на своє важке життя, згадайте про цього хлопця. Це був Мувікіт. Побачимося!